Короче, зараз я вам покажу, як київські чуваки збираються на рибалку. Ось взяв спінінга. Зараз покажу, на що тут ловлю- ловиться риба. Такого ви ще не бачили. Короче, он відро з прикормками загрузили. Дивіться, рошен, кукурузка, удочки.
Комната для
Короче, дивіться, зараз буду виходити на ставок, дивіться. Раз, оп, і ставок. Зараз ще й рибу піймаємо. Зараз не тільки будемо вам показувати, ще й рибачить будемо. Як вам такий платничок? Можна на гамачку полежати. Оп, ось тут місто куплене. Раз під деревом. А ловиться тут на вафлі рошен. Так, а що ти будеш прикормку з клубники замішувати?
Ні, ні, ні. То нам.
Із соленою водою. Оп. Оп.
Підготовлені хлопці.
Короче, сейчас розкладем, покажем. Так, сейчас закармлюємо. Давай. Оп. Утуди. А я поки удочку розкладую. Глибина, каже, хороша. Ще ще коропа покажем. О, лебеді вже підплили на нашу прикормку, удочку закинули. Поплавочок стоїть. Диви, вже клює. Нормально. Даже лебеді люблять кукурузу солену.